Відповідь на це дають Збройні Сили України майже щоночі і щодня, атакуючи і знищуючи, і це правильно, об'єкти ворога на ворожій території. Причому об'єкти, які якраз напряму відносяться до російської агресії проти нас, напряму підтримують або ж є військовими об'єктами. Більше того, ну це ж ніякі не секрети. Ми говоримо з американськими партнерами, і я як член парламенту, ось делегація пана Блінкена була держсекретаря в Києві, я зустрічався з цією делегацією. Сьогодні ті, що лишились люди, теж з ними я працював з цією делегацією. Ми їм далі пояснюємо, що нам вкрай важливо дістати і знищити носії російських терористичних ракет. Оці Ту дев'яносто п'ять, Міг тридцять перший і так далі. Ворог і агресор їх ховає на своїй території на величезній відстані від Збройних сил України, але це, це саме той ракетний тероризм, який якраз найбільше становить загрозу, найбільше забирає життя, до речі, мирних цивільних українців. Про них чомусь ніхто не говорить, а ми говоримо і переконуємо американських партнерів, що нам потрібна далекобійна зброя не просто як зброя, але як засіб знищення терористичних літаків, терористичних ракет, шахедів і так далі, але на тих аеродромах базування, звідки вони взлітають і звідки починається той самий ракетний тероризм. Тому це перший аргумент. Друге, я професійно можу пояснити нашим телеглядачам, чому американська сторона на особливо останні зразки озброєння, ну, наприклад, такі як ATACMS та інші, поки що не дає можливого дозволу використовувати поза межами України. Та тому, що ці ракети і їх наведення залежить від американської А-техніки, Б-фахівців. На наше переконання, і ми це третій аргумент, якраз за результатами візиту держсекретаря США Блінкена домовлено і створюємо фонд на додаткові два мільярди доларів. І з цього фонду будуть інвестуватися і підтримуватись українські розробки і українське виробництво якраз для далекобійної зброї. Не вистачало американських інвестицій. Тепер, найближчим часом, як тільки вони підуть, я думаю, що власне виробництво, наші власні ракети – це перше, з чого почнуть Збройні сили, і відстань їх ми щиро хочемо, щоб якомога скоріше потрапили ракети до семисот кілометрів дальності наші в розпорядження, знову ж таки, наших Збройних сил. Це е, такий важливий крок. Ну і останнє. еф шістнадцять, винищувачі універсальні, найближчим часом з'являться вже справді в українському небі. І це, якщо не знищувати аеродроми ворога дозволить, то бодай в небі, українському небі, більш ефективно відбивати е, терористичні атаки шахедами, ракетами та навіть авіаційними цими керованими бомбами, від яких зараз найбільше страждає український Харків.